Magic moments when two hearts are
Доброго ранку! Перші кроки вашого малюка – це дуже важливий і відповідальний момент. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким повинно бути взуття для малюків.
Наші дітки повинні носити взуття не таке, як хоче бабушка чи дідушка, гарне там і так далі, і тому подобне. А треба, щоб було воно шкіряне, ортопедичне. Для цього, щоб дитині було вдобно, передок должен бути широкий, вузький не должен бути, заднік должен бути крепкий і ножка не должна болтатися в цій обуві.
Що стосується зимового взуття, воно є трьох видів. Взуття з натуральним хутром, так само захищений носочок, як ви бачите, так само жорстка п'яточка, так само підошва гнеться вільно і всередині хутро. Інші черевички виготовлені за спеціальною технологією Сімпатекс. Тобто при виготовленні таких черевичок застосовується мембрана, яка дозволяє ніжці дихати і не пропускає вологу всередину. Дуже глибоко вшитий, як ви можете побачити, язичок. Якщо ваша дитина стає в калюжу чи в сугроб, сніг не попадає і водичка так само не проникає в черевичок. І є ще один вид взуття, яке лише цього року запропонували виробники – поєднання хутра і мембрани. Тобто ніжка не потіє, зайва волога виділяється наружу в той же самий час. Якщо ви знаєте, що ваша дитина дуже мерзне в ноги, значить таке взуття для вас буде оптимальним. І не потрібно тоді одягати багато шкарпеток, одягати махрові шкарпетки. Дитині буде так набагато зручніше і комфортніше.
Желательно, щоб діти носили обув на танкетки, тобто зимова обув должна бути з підошвою товстою. Обязательно. Мех, якщо сюди цепляється мех, то цегейка. Більше туди не треба ніяких цих. Цегейка, носочок, все. Лишнього не треба. Буде пріти, буде потіть, будуть грибки і все таке. Бо батьки в основному вважають, що якщо куплять кожу, то це дорого. Якщо куплять дермантин, то пойде. Хай там поносить, потім пройде. А воно це не проходить. Треба, якщо брати, то на обуві заощаджувати не можна.
Тому що потім буде дуже довго і нудно лікування. Тому профілактика першим долом профілактика. Значить, в двох словах ще скажу, що є новітні технології по виготовленню взуття. Сімпатекс називається. Спеціальна мембрана, яка вологу знаружи не пропускає, а зсередини, якщо ножка потіє, то це все діло пропускається. Ось така ще є метода випуску нових, новітня технологія виготовлення взуття.
Як правильно зробити вибір і не помилитися? Якщо ваша дитина тільки починає ходити, якщо вона більше часу проводить у візочку, значить тоді їй підійдуть самі хутряні черевички. Якщо ваша дитина любить прогулянки без візочка, якщо ви більше ходите з нею пішки, багато дитина рухається, тоді вам підійдуть черевички із мембраною Сімпатекс. Тоді, якщо навіть ніжка дитини потіє, уся зайва волога виділяється назовні, і дитини ніжка залишається сухою. Сподіваємося, наші поради щодо вибору дитячого взуття стануть вам у пригоді. До побачення, до наступних зустрічей!